Вітаю вас на NewsRoom. Коли ж закінчиться війна в Україні? Детальніше поговоримо у цьому відео. Мирна угода, яка може стримати російську агресію, здається дуже далекою, але усе ж світ очікує поштовху до припинення вогню. Причина – це численні обіцянки новообраного президента США Дональда Трампа швидко покласти край війні. Які ж шанси, що зброя замовкне у 2025 році? Шанси, звісно, є, але в лютому чи березні припинення вогню точно не буде. Можна сказати однією фразою, коли читаю матеріали на тему, що війна закінчиться в лютому, чи березні, чи квітні, і залишилось зовсім трохи. Війна закінчиться 29 лютого. Але якого року, звісно, невідомо, адже нагадаю, що в цьому році в лютому у нас 28 днів. Після того, як початковий план Росії підкорити Україну провалився в перші тижні повномасштабного вторгнення, світові експерти сходились в одному – кінця війни поки що не видно. Ситуація змінилася за останні місяці з кількох причин. Перша криється у зміні розстановки сил на полі бою, друга – у зміні суцільних очікувань через повторне обрання президентом США Дональда Трампа. Він повернувся до Білого дому 20 січня, бо саме Трамп неодноразово заявляв, що покладе край найбільшому збройному конфлікту Європи після Другої світової війни. Він обіцяв зробити це протягом дня або двох, але, як бачимо, поки що війна триває, Трамп намагається укласти мир не на тривалий час, а виключно на час свого президентства. Мета Трампа – примусити до укладання угоди на його умовах та під його особисті гарантії на період саме його чотирирічного терміну. Тобто, навіть якщо припинення війни буде, це не означатиме, що після того, як Трамп піде з посади президента, війна не почнеться з новою силою. Для цього Україні якраз і потрібні гарантії безпеки. Отже, чи може війна зупинитись у 2025 році? Багато моїх колег кажуть, що все залежить від того, що розуміти під словом «завершення». Якщо йдеться лише про довготривалу мирну угоду, то відповідь цивілізованого світу на це не може бути позитивною. Частково тому, що президент Росії Володимир Путін насправді не хоче цього, незалежно від того, що він стверджує. Бо всякі мирні умови від Москви означають для неї виграшне становище, яке неприйнятне для Києва та його прихильників за кордоном. Експерти кажуть, що Путін хоче, аби Росія стала постійною загрозою для України та викликом для Заходу, бо саме його російський президент і вважає справжнім супротивником цивілізованому протистоянню. Тим часом українці не хочуть мирної угоди, якщо це означатиме офіційну передачу території Росії та відмову від того, аби притягнути Росію до відповідальності за її злочини. Я думаю, що ми дуже-дуже далекі від кінця війни, сказав Найджел Гулд Девіс, старший науковий співробітник відділу Росії та Євразії Міжнародного інституту стратегічних досліджень у Лондоні. Проте, додає він, поштовх до припинення вогню є майже сам собою зрозумілим. Особливо, якщо пам'ятати обіцянку Трампа швидко припинити війну. Тому і переговори здаються більш вірогідними, ніж до того. Є багато підводних каменів, які можуть бути пов'язані з припиненням вогню, особливо з ризиком того, що Росія може використати його як шанс перегрупуватися та атакувати знову, якщо не буде ефективних засобів стримування для надійного захисту України.
Існує також багато чимало перешкод для будь-якої угоди, деякі з них полягають в непримирених позиціях опонентів. Можливо, зараз угода про припинення вогню видається більш ймовірною, ніж у минулому, частково через те, що Україна втомлена та виснажена на тлі повільних і надзвичайно дорогих, але наполегливих перемог Росії на полі бою. Тому і може бути готовою до угоди, але для Путіна цього може бути недостатньо. Він та інші російські офіційні особи продовжують наполягати, що чотири області материкової України мають бути цілком російськими, включаючи великі частини, які контролює наразі Україна. Росія налаштована проти приєднання України до НАТО. Однією з жорстких вимог, яку Москва висунула як спосіб запобігти повномасштабному вторгненню, було обов'язкове запевнення, що Київ ніколи не стане членом НАТО. І аналітики кажуть, що Кремль опирається будь-якій домовленості, яку він може представити як аналог членства у військовому альянсі. Всі експерти сходяться в одному: важко уявити, якими можуть бути надійні гарантії безпеки для України, які влаштовували б обидві сторони. Основною темою дискусії останніх тижнів була перспектива введення західних військ в Україну в разі припинення вогню. Але з цього приводу і в Європі є розбіжності, та й Росію це, звісно, не влаштовує. Кремль не хоче бачити західні війська, зокрема війська НАТО, уздовж лінії контролю та дотримання режиму припинення вогню, сказав Сем Грін. Росія хоче зберегти перевагу. Путін захоче бути тим, хто контролює поле дій, коли справа доходить до ескалації. Він захоче мати можливість тримати всіх в страху. Основне запитання, на думку Гріна, чи вдасться Києву та Заходу підштовхнути Москву до становища, де в неї не буде іншого вибору, окрім як прийняти таку домовленість. Хочу зауважити, що політика Трампа спрямована на прихильників ізоляціоністської політики, яка завжди має значну підтримку серед громадян США. Тому Трамп використовує гасла про скорочення витрат, боротьбу з корупцією та отримання економічних здобутків від зовнішньої політики. Насправді ніякого плану миру Трамп досі не заявив. Ще раз нагадаю, Трамп намагається укласти мир не на тривалий час, а виключно на час свого президентства. Тобто відносно війни в Україні ідея Трампа, судячи з усього, полягає у фіксації лінії розмежування як діючої лінії фронту. На цьому поки що все. Будемо надалі слідкувати за подіями. Ну а ви по бажанню можете поставити вподобайку цьому відео і, звичайно, підписатись на наш канал, якщо ще цього не зробили. Наостанок скажу слава Україні та побачимось тут на Newsroom.